В селі Охрімівці, що знаходиться в Тернопільській області, коло дороги, що пролягає селом, ще зберігся костел Святої Софії. Закинутий, але не повністю занедбаний, ще досить впевнено височить над річковою долиною. Село, яке раніше називалося Ochrymowce, відоме з тисяча чотириста шістдесят третього року завдяки акту розподілу майна між братами-князями Семеном, Василем та Султаном Збаражськими. Костел зведено з цегли. Головний фасад та бокові пілястри по обидві сторони від головного входу в храм викладені з тесаного білого пісковику, які вже обвалилися. Білим каменем також оздоблені верх фронтону та бокові стіни храму. Вхід в костел зроблений у вигляді арки. Бокові стіни мають також високі арочні вікна. Ще автентичними сходами через автентичні двері можна потрапити всередину костелу. Всередині прибрано чисто, підлога автентична, кидається в очі, що за храмом є догляд. В напівкруглій вівтарній частині вверху знаходиться кругле віконце. З правої сторони від вівтаря на висоті в півтора метрів є вихід на казальницю. Самої казальниці вже немає, залишилась лише кам'яна плита, на якій вона стояла. Престол вимурований з цегли. На престолі знаходяться дві ікони – Матері Божої Збаразької та святого Антонія з Падуї. У правій частині вівтаря є вхід у різницю. Різниця має окремий вихід на вулицю та вікно. З різниці по сходах, що знаходяться в стіні, ксьондз піднімався в казальницю. Стеля храму майже ціла. Балкон для хористів у передній частині нави зберігся, правда перил вже немає. У вікнах збереглися також рами, але вітражів також вже немає. До Другої світової війни в селі ще був невеликий маєток з палацем, збудованим в вісімнадцятому столітті. Зараз залишилися лише рештки великого парку. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в селі проживало чотириста дванадцять римокатоликів. Зараз католицької громади в селі немає. Залишився лише костел. Що ще цікавого в Охримівцях? На виїзді з села стоїть фігура святого Яна, поставлена там у тисяча вісімсот шістдесят першому році.
В українській частині села є старовинна церква, зведена в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Ну і костел Святої Софії, зведений в польській частині села в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.